Робоча група «Прозорість і підзвітність» створювалася розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації п'ятого жовтня на, на рішення засідання уряду нашого від двадцять дев'ятого вересня. До складу робочої групи входять у нас працівники обласної державної адміністрації, правоохоронних органів, контролюючих, а також представники громадськості. Очолює дану робочу групу Зонова Марія Володимирівна, це заступник керівника обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації. Робочою групою охоплена діяльність наших територіальних громад, а також інших замовників робіт щодо відновлення об'єктів інфраструктури та інших напрямків, щодо які виникли потреби в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Зокрема, робочою групою знаходиться під контролем п'ять напрямків використання державних коштів за різними рішеннями уряду. Це розпорядження, постанови і інші накази є інших центральних органів виконавчої влади. Ну, в той же час робоча група все одно контролює ці напрямки. Зокрема, під контролем робочої групи протягом дві тисячі двадцять третього року перебувало приблизно шістдесят об'єктів, таких названих або зруйнованих, або такі, які підлягають відновленню. Серед цих об'єктів основна увага робилася на укриття в закладах освіти, придбання спеціальної техніки для комунальних підприємств області, а також відновлення комунальної інфраструктури, це водогони, ТЕЦ та інші. Ну і, звичайно, інші об'єкти були охоплені, це об'єкти реконструкція об'єктів охорони здоров'я, житлових будинок, будинків, вибачаюся, площ, доріг і так далі. Загальний обсяг фінансування, яким передбачався за рахунок державного бюджету у минулому році, це два і один мільярда гривень. За рахунок цих коштів, як я вже казав, було здійснена реконструкція та будівництво значних об'єктів. Фінансування здійснювалося на рамках співфінансування з місцевими територіальними громадами. Тобто за рахунок державного бюджету кошти виділялися, такого в обов'язковому порядку до тридцяти відсотків цього фінансування виділялося з місцевих територіальних громад. Ну, крім цього прочого, вісімсот дев'ятнадцять мільйонів, ну майже вісімсот двадцять мільйонів гривень замовникам робіт виступала агенція відновлення загальноукраїнська в, е, в особі сумського їхнього представництва. один і три приблизно мільярда гривень замовниками робіт, а також замовниками товарів виступали об'єднані територіальні громади нашої області. Це не тільки Сумська, це і охоплена вся наша область. Під час діяльності робочої групи здійснювалися як виїзні дослідження, так і камеральні засідання даного органу. Під час обстежень об'єктів зроблено акцент на забезпечення укриття в закладах загальноосвітніх. Зокрема, за цим напрямком протягом минулого року використано шістдесят чотири і три мільйона гривень. І І також наголошено на акценті придбання спеціальної техніки для комунальних підприємств, тобто це вивіз сміття, ескаватори, трактори, те, що потрібно для життя наших громад. Так, обстеження. Власне, за результатами засідань нашої робочої групи встановлено як ряд недоліків, так і позитивних зрушень, про які я скажу в подальшому. Зокрема, під час роботи робочої групи нашої встановлено такі проблемні питання. Це проблемні питання організації закупівлі перемички ка пе ве, це по-простому, як воно називається. Зокрема, зауважено на недоліках, здійснених в процесі закупівлі, і надано рекомендації місцевим органам влади щодо усунення наданих недоліків. Ну, даний висновок нашої робочої групи також підтверджено і висновком Державної аудиторської служби в наступних періодах. Ну і, зокрема, місцевими органами влади прийнято рішення про розірвання даного договору і проведення нової процедури закупівлі. Також в процесі діяльності робочої групи встановлено інші недоліки, зокрема, завищення цін на придбання окремих матеріалів підрядними організаціями, про що також вказано як підрядним організаціям, так і місцевим територіальним громадам. Це стосувалося водогонів міста, вибачаюся, села Чупахівка Охтирського району, Д Н З Золотий Ключик міста Суми і Липоводолинська школа. Це матеріали. Окрім всього прочого, встановлено використання коштів за перспективними, не першопріоритетними напрямками діяльності. Зокрема, при будівництві захисного укриття в школі номер шість Роменської громади встановлено, що три з половиною мільйона бюджетних коштів планувалося використати на, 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 на благоустрій територій відповідних. Це будівництво баскетбольних, облаштування, вибачаюсь, баскетбольних та дитячих майданчиків та майданчиків для тренажерів. Рішенням нашої робочої групи рекомендовано в першу чергу спрямовувати ці кошти саме на укриття, а вже наступне розглядати питання благоустрою території даного загальноосвітнього закладу. Так, ну, як я вже казав, що під час діяльності робочої групи досліджено в першу чергу навчальні заклади і, і безпека наших дітей, і, зокрема, під час обстежень, виїзних обстежень було охоплено як заклади навчальні міста Суми, так і заклади, які перебувають на теренах Сумської області. В процесі цих досліджень членами робочої групи надавалися рекомендації щодо покращення, пошвидшення даних робіт, зокрема, надавалися, зазначалися недоліки, допущених підрядниками під час <clears throat> здійснення їхніх будівельних робіт. Ну і як наслідок даних недоліків, вибачаюсь, рекомендацій, Наприклад, Липоводолинською школою вжито заходів при будівництві об'єкта на Липоводолинській школі вжито заходів щодо реорганізації проєктно-кошторисної документації. Ен ве ка номер шістнадцять міста Суми проведено додаткові виводи повітря. Це, вибачаюсь, укриття, які розташовувалися в цих об'єктах. З позитивного боку можна відмітити, що під час своєї діяльності окремими нашими місцевими територіальними громадами як позитивний при здійснювалися позитивні напрямки, тобто робота була спрямована, цілеспрямована і кошти використані майже на повному, повному обсязі, що виділялися з бюджету. Ну, позитивна це Чернеччинська об'єднана територіальна громада, будівництво двох водогонів, Свиська, Свеська об'єднана територіальна громада, придбання спеціальної техніки за цінами, які є нижчими за середні ринкові. Охтирська територіальна громада – це розроблено проєктно-кошторисну документацію по будівництву адміністративної будівлі з інтегрованим центром надання адміністративних послуг. Щодо діяльності робочої групи в наступних періодах. Деякі розпорядження, розпорядження та постанови уряду розповсюджувались як на попередній рік, так і на поточний рік, двадцять четвертий я маю на увазі. Тобто діяльність робочої групи буде продовжуватися. Зокрема, по розпорядженню шістсот восьмого нашого уряду, як перехідний залишок на поточний рік перенесено декілька об'єктів. Загальна сума видатків приблизно сто шістдесят мільйонів гривень. Тобто робочою групою буде охоплено і в подальшому діяльність впровадження даних об'єктів і, відповідно, також робоча група буде охоплена діяльність інших напрямків. Я сподіваюся, ми всі сподіваємося, що держава не забуде про Сумську область, про нашу критичну ситуацію і надасть нам гроші на будівництво, на відновлення інших об'єктів. Відповідно, ми будемо в рамках робочої групи досліджувати діяльність, пришвидшувати, збільшувати якість, ефективність використання бюджету.